Якою є ситуація в області з грипом, коронавірусом та іншими інфекційними захворюваннями, розповіла генеральна директорка Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України Наталія Іванченко, підбиваючи підсумки дві тисячі двадцять другого року.
Все, що ми намагаємося зробити впродовж останніх двох років, називається ребрендинг. Тобто ми категорично хочемо відійти від того спадку, який залишився з Радянського Союзу і називався санітарно-епідеміологічна станція, і ми перетворилися на європейські центри контролю і профілактики хвороб МОЗ України.
Фахівчиня зазначила, що на заході України ситуація із захворюваністю на грип найгірша, а саме сімсот шістдесят підтверджених випадків. А коронавірус, попри те, що пішов на спад, все ще продовжує забирати життя українців. Зокрема, за минулий тиждень на близько сто нових хворих, сім летальних випадків. Тому медики вкотре наголосили на вакцинації від грипу та ковіду.
Нагадати, що триває вакцинація від грипу. Станом на сьогодні на Львівщині вакциновано сім тисяч п'ятсот шістдесят людей. Вакцинація триває і триває вакцинація проти коронавірусу. Захищеною є людина, яка отримала дві дози базової вакцинації вакциною Коронавак, Pfizer або AstraZeneca, одну дозу Johnson енд Johnson. Після того через мінімальний інтервал п'ять місяців вона може отримати першу бустерну дозу, і через чотири місяці від першої бустерної дози вона може отримати другу бустерну дозу. Власне, якщо пройшло вже більше часу, то перевакциновувати не потрібно. Всі дози, які людина отримала до того, зараховуються, вводять лише ті дози, яких не вистачає.